Добрий вечір, мої маленькі друзі. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Ви ж знаєте, є у мене їх скільки хочеш, можна слухати зранку до ночі. Отож не пустуйте та вушка свої для казок приготуйте. Сидіть тихенько, бо я починаю. А сьогоднішня моя казка називається «Вовк і лисиця на весіллі». Якось запросили вовчика і лисичку на весілля. Дорога була далека, тому і вирушили вони з дому ще з вечора. Ішли, ішли і дійшли до криниці. А лисиці сестриці саме захотілося пити. Підскочила вона до криниці, заглянула в неї, а з води визирає місяць. Ой, вовчику, братику, ходи подивися, що там у криниці. Вовчисько дивився, дивився, думав, думав, що ж то воно таке? А лисичка й мовила: та то ж сир. Мабуть, згодився вовк. А як би його нам дістати? А знаєш що, вовчику, братику, мовила хитруля, випий-но водиці з криниці, та й візьмемо сир, і буде нам чим підкріпитися дорогою. Ось вовк мерщій хлебче воду, і так хлебче, що вже й живіт у нього здувся, а води як було, так і залишилось повнісінька криниця. Ех, нічого не вдієш. Тож почимчикували вони далі. Ішли, ішли. Ось лисичка й мовила: Вовчику, братику, ми ж не подужаємо з'їсти всіх наїдків на весіллі. А хто ж понесе їх додому, я чи ти?
Та мені неохота з ними носитися, буркнув вовк. Ой, вовчику, братику, не пропадати ж смачним ласощам. Я нестиму свій пай, а ти свій. Коли подаватимуть, приказуючи, лисичко, це тобі, те візьму я. А коли приказуватимуть, лисичко, це вам, те візьмеш ти. Та гаразд, погодився вовк, хай так, мені байдуже. Ось прийшли вони до хати, де справляли весілля. Лисичка одразу сіла за весільний стіл, а вовчика до столу не пустили, бо ж він був страшенно брудний, мокрий. Вовк подумав, подумав та й примостився під столом у лисиці в ногах. Невдовзі господарі взялися подавати на стіл усілякі наїдки. Лисичко, це тобі, це теж тобі, звертаються до неї і знай подають їй найсмачніші шматки. Згодом принесли вже не такі смачні страви. Лисичко, це вам. Вона взяла та й кинула під стіл вовчику, котрий вже страждав від голоду. Він так розгнівався і ну гарчати і вити, а гості за палиці та до нього ледь встиг вискочити. А тим часом лисичка, досхочу наївшись, набрала гарненький вузлик ласощів та й пішла додому. Побитий, голодний і розлючений вовчисько ледве наздогнав її. Лисичка улесливо заговорила з ним, і його гнів де й дівся. Пішли вони собі далі. Раптом лисичка як застогне. Ой, ой, вовчику, братику, я так стомилася і занедужала, що не можу йти. Будь ласка, понеси мене трохи. Вовк узяв її на спину та й поніс. А хитрунка, усміхаючись, нишком наспівувала: Битий не биту несе, битий не биту несе. Вовк не дочув, що вона бурмоче, та й запитав: Що ти, лисичко, говориш? Ой, любий мій вовчику, я тільки зітхаю, що ти не дістав отого сиру з криниці.
Згодом лисиця знову своє. А битий не биту несе, битий не биту несе. Вовк і цього разу не дочув, яку пісеньку лисичка співає. Що ти, лисичко, співаєш? Запитав він. Ой, вовчику, братику, не дивуйся, бо мені так не здужається, я й сама не знаю, що язиком плещу. Заспокоївся вовк та й поніс її далі. А хитрулька знову своєї. Битий не биту несе, битий не биту несе. Цього разу вовк добре розчув, що вона каже, і дуже розсердився. Він саме йшов через місток, узяв та й кинув хитрулю у річку, а сам подався далі. На щастя, річка була неглибокою, і лисичка без клопоту вибралася на берег. Малятка, казочку я вам розказав, а ви вже вранці потурбуйтесь про малюночки. Домовились? І надішліть загадки про лисичку та вовчика. Нагадую адресу: Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. А зараз хутко в ліжечка, солодких вам снів, мої любі, на добраніч.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати.
Ой на котка воркота.